Чому ти займаєшся тільки будовою, автосервісами і меблевим бізнесом? Чого там клініки, салони, от такі напрямки, чому ні?
Ну, Віталін, дуже все просто, тому що не можна бути спеціалістом у всіх нішах. Я обрав три, які мені цікаві. У мене є досвід, класний досвід, класні кейси з оборотом там меблевий бізнес з оборотом вже 20 мільйонів плюс на місяць. Це класний кейс? Я думаю, що так. Тому ми на цьому спеціалізуємося. Те ж саме відбувається і з автосервісом, і з нерухомістю. По нерухомості в мене перший кейс був таунхауси та дуплекси. Він досить успішний. Ми продали 3 котеджних містечка в Гатному за 1,5 роки. Чудово все спрацювало. Зараз я працюю з забудовником Зім Груп. Автосервіс. Hunters Garage. Будь ласка, великий автосервіс під ключ. Успішно розвивається, успішно допомагаємо. Чудові кейси, чудові приклади, чудовий досвід. Я хочу їм ділитися, я можу в цьому допомагати.